Дорогі діти, добрий день! Сьогодні ми продовжуємо розглядати тему «Всесвітній формат шкільних дебатів. Заперечуюча лінія аргументації. Стратегії заперечуючої команди». На минулому занятті ми розглядали зразок промови спікера ствердження. А сьогодні ми поговоримо про те, як повинна себе поводити заперечуюча команда. Завдання її – спростувати аргументи стверджуючої лінії аргументації і саму резолюцію. Роблячи це, заперечуюча сторона вказує на всі недоліки стверджуючої лінії аргументації, доводить, чому вони не підтримують тему, і показує через свої аргументи, чому твердження, наведене в темі, є неправильним. Незалежно від того, політична тема дебатів чи ціннісна, заперечуюча сторона повинна відреагувати і на інтерпретацію, погодитися з дефініціями або не погодитися з ними і запропонувати альтернативні дефініції. І на підтвердження аргументів теми, а також навести свої аргументи на користь того, що твердження, запропоноване в темі, неправильно. Перший і найголовніший обов'язок заперечуючої сторони – це спростувати лінію аргументації стверджуючої сторони. Коли аргументи висунуто, він залишається неспростованим, аж поки це не зробить команда суперників. Якщо стверджуюча сторона навела лінію аргументації на підтвердження теми, заперечуюча сторона автоматично має відповідати на цю лінію. Коли ж заперечуюча сторона не зможе спростувати аргументи, наведені стверджуючою командою, судді зроблять висновок, що заперечуюча команда погодилася з цими аргументами. Відповідаючи на лінію аргументації опонентів, пам'ятайте, спростовуйте кожну важливу частину стверджуючої лінії аргументації. Це можуть бути аргументи, дефініції чи критерії стверджуючої сторони. Друге. Відповідаючи на аргументи, коротко називайте їх.
В іншому аргументі вони сказали, що смертна кара не запобігає злочинам. Наша відповідь на це буде, і говорить свою відповідь. Третє. Дотримуйтесь послідовності стверджуючої лінії аргументації. Щоб досягти чіткості, почніть із початку самої лінії аргументації і дійдіть до її кінця. І четверте. Відповідайте на кожен аргумент. Наприклад, навіть коли не можна заперечити того, що, наприклад, да, обов'язкова військова служба коштує державі значно менше. Однак слід сказати, що інші аргументи є важливішими, і вони доводять, да, наприклад, що збитки, спричинені вимушеною службою, перевищують користь від неї. Від неї. П'яте. Порівнюючи лінію аргументації, заперечуюча сторона може показати, що її лінія аргументації спростовує стверджуючу лінію аргументації або є більш важливою в цих дебатах. І шосте. Найголовнішим завданням заперечуючої команди є спростувати лінію аргументації стверджуючої команди і довести заперечення теми. Розглям, розглянемо заперечення стверджуючої лінії аргументації. Наприклад, у неполітичній лінії аргументації акцент робиться на тому, що треба висловити судження про факт. Е, ну, телебачення викликає насильство, чи про цінність націоналізм є небажаним. Спростовуючи таку лінію аргументації, заперечуюча сторона повинна зробити дві речі. Запам'ятайте, це дуже добре. Відповісти на причину висунення судження стверджуючою стороною лінії аргументації і запропонувати власні причини для протилежного судження. Заперечуюча лінія аргументації. Таким чином, заперечуюча сторона зобов'язана спростувати лінію аргументації опонентів і запропонувати свою лінію. Ну, на ще е, хочу звернути вашу увагу. При спростуванні стверджуючої лінії аргументації важливо розглядати її як піраміду, яку заперечуюча сторона намагається знищити. У піраміді, що репрезентує лінію аргументації, тема знаходиться на верхівці, а все, що її підкріплює, на нижчих рівнях.
Зразу ж після теми йде критерій. Він дає змогу сфокусуватися на конкретних її розділах. Аргументи поєднуються з критерієм і, у свою чергу, підтверджуються доказами та прикладами, що робить структуру завершеною. Ми можемо зробити висновок, що завдання заперечуючої сторони – це спростувати лінію аргументації на всіх рівнях, підкреслюю, на всіх рівнях, послабляючи у такий спосіб структуру і знищуючи піраміду опонентів. А зараз я хочу зупинитися на типових помилках гравців. Такі помилки: забувають представити команду, нераціонально використовують час, неструктуровано подають матеріал, порушують порядок виконання функцій. Наприклад, перший гравець, заперечуючи команди, спочатку проводить власну лінію аргументації, а потім намагається спростувати твердження опонентів. Далі порушують логічність виступу, невідривно користуються написаною промовою, не подають загальних підсумків сказаного, не акцентують увагу на ключових моментах, втрачають емоційність, впевненість, переконливість під час виступу. І розглянемо більш детально типові помилки дебатерів. Перше. Центральним пунктом усього змісту дебатів є мова опонентів. Для того, щоб промова була успішною, вона повинна спиратися не тільки на сукупність перевірених фактів, а й на їх аналіз, логічне осмислення. Відомий французький математик і філософ Блез Паскаль зазначав з цього приводу: не простір і не час, яких ми не можемо заповнити, підносять нас, а саме вона, наша думка. Будемо ж вчитися добре мислити. Гравці ж найчастіше використовують заздалегідь підготовлені промови, зачитуючи їх, не замислюючись над прочитаним. Іноді такі промови взагалі не відповідають резолюції гри. Друге. У перших промовах як стверджуючи, так і заперечуючи сторони мають чітко назвати і представити свій кейс, всі основні аргументи, дефініції та критерії гри. Іноді чітко неозвучені аргументи та критерії не дають можливість опонентам побудувати лінію контраргументів, зводячи гру фактично на нівець.
Третє. Учасники гри мають спочатку спростувати аргументи протилежної сторони, а потім відновити власну лінію аргументації і захистити її від атак опонентів. При цьому важливо відповісти на всі критичні зауваження, не викликаючи окремих деталей. Четверте. Зіткнення протилежних позицій в ході дебатів часто веде до виникнення негативних емоцій, напруженням, пристрастей. Щоб ці пристрасті не вийшли за межу допустимого, щоб дебати не переросли в сварку, всім учасникам рекомендується дотримуватись певних правил поведінки, ставитися з повагою до думки опонента, враховувати, що будь-яка думка має право на існування і належить людині, яка має таке ж право мати свою думку, як і виступаючий. Дотримуватись доброзичливого тону, уникати надмірного підвищення голосу, не допускати проявів ворожості, образ, переходу на особистості. Ось як з цього приводу сказав відомий французький поет і філософ Поль Валерій. Якщо не можуть атакувати думку, атакують мислителя. П'яте. Чітко дотримуватися теми обговорення. Обговорювати тільки те, що відноситься до даного питання. Шосте. Будь-яка думка має бути обґрунтована та аргументована. Посилання на особисту думку або індивідуальний досвід не є аргументами. І сьоме. Щоб вдало опанувати та скласти завершальну промову, необхідно протягом всієї гри записувати зміст промов гравців, їх аргументи, докази, інформаційні запити, точки зіткнення. Це допоможе зробити аналіз гри. А зараз зробимо деякі практичні вправи, які допоможуть вам вести дебати у гармонійному стані. Ви можете робити ці вправи подумку, подумки у процесі гри. Перша вправа, вона має назву "Льод". Ось така інструкція. Уявіть собі, що ваша негативна емоція – це шматок льоду, який міститься у вас у грудях. Відчуйте цей лід, він холодний і з гострими гранями, неприємний. Усередині вас поступово з'являється тепле проміння. Відчуйте, як воно приємне, зігріваюче. Воно топить лід, лід поступово перетворюється на краплі води, що освіжають вас. І друга вправа, теж вона має назву "Прощальний лист".
Інструкція така. Напишіть подумки прощальний лист своєї темній емоції чи неприємному почуттю страху, образі, гніву. Краще, якщо це буде доброзичливий лист. Подякуйте йому за турботу про вас. Опишіть, у чому вона виражалася, і скажіть, що більше не потребуєте такої кількості там образи, агресії, ненависті чи чогось іншого. І ще третя вправа, вона має назву «Знаю, хочу дізнатися і вивчаю». Це, при, це вправа вам буде дуже корисна, коли ви готуєтесь до гри в дебати. Вони виконують цю вправу для керування пошуком інформації, що може тривати кілька днів. Аркуш А чотири розподіліть на три стовпчики і напишіть «Знаю, хочу дізнатися і вивчаю». Після того, як ви дізнаєтесь теми, згадайте, що вам відомо з цієї теми. Сформуйте набір змістових тверджень, які не викликають сумнівів. Запишіть їх у стовпчик «Знаю». Якщо ви вже визначились з групами, у яких будете працювати, і у вас виникли суперечливі пропозиції, запишіть їх у стовпчику «Хочу дізнатися». Поміркуйте, що вам здається цікавим стосовно теми, і запишіть пропозиції. Слід докладніше обговорити, де можна знайти потрібну інформацію в інтернеті, бібліотеці, у фахівців тощо. Далі, це може бути через декілька днів, звертаємося до третього стовпчика, що ми вивчили. Запишіть основні положення матеріалу, про які ви дізналися. Тепер повідомте один одного, як вам буде зручніше, що ви написали. Далі порівняйте свої попередні знання зі знайденими під час читання, а також запитання, які формувалися до теми, зі знайденими відповідями. Разом виріште, що робити із запитаннями, відповіді на які не знайдено. За такої ситуації доречним буває повторення вправи. І, як завжди, Залишаю вас притчою. Вона має назву "Важлива відмінність". Зайшов чужинець до будинку, де цікавість і допитливість жили, і з подивом запитав сусідів: як ви їх розрізняєте? А це ти зараз сам зрозумієш, відповіли йому ці. І точно, першим підбігла до гостя цікавість. І ну тріщати, а що, а як, а чому, навіщо до нас прийшов і чи надовго? А допитливість підійшла і почала діловито уточнювати, з якої країни чужинець, яка мова його народу, які порядки, закони, які овочі, фрукти вони вирощують і багато чого корисного. Подивився на них чужинець і сказав: ось це цікавість, а це допитливість. Точно, підтвердили сусіди, ми також їх запитаннями розрізняємо. І жодного разу ще не помилилися. Дорогі діти, бажаю вам розвивати в собі допитливість, і тоді ви обов'язково будете вигравати в дебатних іграх. А також бажаю вам здоров'я, щастя, мирного неба. До нових зустрічей!